Усім привіт! Вітаю вас у новому влогмасі. Я зараз така, як бліда поганка, <laughs> бо я трішки прихворіла. Вчора ви могли бачити, що у мене температура 37,3. Зараз я, в принципі, почуваю себе непогано, але у мене заклало ніс, і ми зараз збираємося з Полінкою до лікаря, я її записала, хоча вона вже супер, але перевіримося все рівно. І думаю, я запишусь, якщо є час, і себе запишу. То от якраз ми вдвох як попадаємо по черзі. Так, взагалі через ніс я сьогодні встала в 2 ночі і перестала хотіти спати. <laughs> Годину пролежала в телефоні, зрозуміла, що ні, ніякого сну немає, і пішла працювати. І зараз 12:15 я не спала. Ви скажете, що я ненормальна, так і є. <laughs> Але мені краще працювати вночі, я тоді більш продуктивна, і це єдиний такий великий проміжок часу, коли я можу нормально щось зробити. Тобто Поліна спить всю ніч, і я собі можу попрацювати. А посплю потім вдень. <laughs> Я просто хочу доробити все, що треба, і займатися там декоруванням, якимись майстер-класами. А поки я зараз не зовсім це можу робити. Так, я хочу вам ще показати зараз, так. Ось такий сухий шампунь зараз буду використовувати, новий взяла, бо в мене до цього був, він вже закінчується, ось такий. І мені він не сподобався. А це і дешевший, і дуже класний. Мені зараз якраз лінь мити голову, і треба вже виходити. То зараз я буду пшикати. Зараз буду як сива. <laughs> Дивіться. Це якщо я не буду фарбуватись, то, напевно, така... Ой, і буду. Боже, як снігом. Ні, ну це топ. Тепер гарно розчісую, і дійсно воно прибирає оцю трошки жирність. Коли треба швидко. Так, у мене сьогодні план взагалі такий. Ми зараз йдемо в поліклініку, потім я зустрічаюсь... Ні, точніше, я зустрічаюсь з подружкою, ми йдемо в поліклініку. Потім ми йдемо в магазин і на чай, каву і по домівках. У мене далі буде вдома план – це імбирне печиво, я вже давно хочу його зробити, і дещо посадити. Але я вже пізно <laughs> взялася за це, ну нічого страшного.
Вибираємо продукти. До речі, в Новусі знов знижки на лосось. Ой, лосось і на сьомгу. Ми сьомгу взяли. А ще так смішно, я тільки що стояла, вибирала рибку, підходить Олег Скрипка і разом зі мною вибирає рибку. <laughs> Смішно, неочікувано. Наспівував собі щось. Так, а я взагалі вибираю кардамон, бо у мене сьогодні має бути цей печиво імбирне. Імбир є, треба ще кардамон. Так, мій гномик уже <laughs> все знає, що треба відкривати. Ми забули, да? Воно 12-й. Ось цей нам треба. Давай покладемо. Ой, боже, воно вже рветься. Ось, давай. Так, відкривай. Легеньке щось таке. Ой, а ну. Давай, діставай. Ну, що там? <laughs> Ти заховала? А покажи мамі, що там? А, якийсь блиск для губ. І ти ховаєш? А ну дай подивлюсь. Дай подивлюсь. Так, ось. Ой, ой, отак от. Ну так, напевно, якийсь блиск для губ, тільки він там трохи відслоївся. <laughs> Так, Беррі. Що? Панч? А ну, коробочка де? Давайте читати. Так, бальзам, да. Бальзам для губ такий от. Треба понюхати. Ну, наче нічим не пахне. Понюхай. Ой, тільки не натискай. Пахне, ні? <laughs> Все. Так, я, якщо чесно, бальзами не прям люблю. У мене є один від Кармес, чи якось так називається, я тільки ним користуюсь. Але треба буде попробувати. Може, це такий прикольненький буде. В попередньому відео мені написали за рибу пангасіус, і я в шоці. Я якось і не цікавилася, думала, риба собі да риба, а виявляється, її взагалі не треба їсти, бо вона погана і вона виводиться в поганих водах у В'єтнамі, я почитала в інтернеті. Добре, що мені сказали, слухайте, добре, що я веду блог <laughs> і мені підказали, бо я хоч і рази три за весь час брала її, але ж дитині давала. Ну, коротше, цю, що я купила, вже самі з'їмо, а Полі куплю щось інше. Бо я взагалі люблю червону рибу <laughs> і скумбрію. Але скумбрія жирнувата, Вот, і, ну, Полі хотіла щось таке більш легке. То, можливо, потім куплю хека, там писали мені, або гляну ще щось. Бо зазвичай, яку я не брала, от філе біле в глазурі, воно розмороджувалося просто в якійсь соплі, там риби не лишалося. А оця пангасіус саме була ідеальна. І, блін, бачите, як вийшло. Ну все, тепер я її не буду брати.
Тепер приступаю до приготування медово-імбирного печива або пряників. Поєднуємо спочатку у каструльці з товстим дном цукор, масло. Всі інгредієнти я, як завжди, в описі пропишу, яка їх кількість. Далі мед. Також додаємо трішки ваніліну або такого екстракту, як у мене. Буквально пару капель дам. І сухі спеції, це у мене по чайній ложці кардамону, кориці та імбиру і дрібка солі. Також можна по бажанню якісь інші додати улюблені спеції. Я, можливо, ще трішки мускатного горіху додам, зовсім трішки. Все, відправляємо це на вогонь.
Маса має поєднатися, розтопитися масло, і як воно розтопиться, будемо додавати соду. Які вже аромати починають проявлятися завдяки спеціям, що ми їх додали одразу. Вони відкриваються. Все, всі інгредієнти поєдналися і можна на цьому етапі додавати соду. Зараз піде така активна піна, тому попереджаю, що треба брати кастрюльку з високими стінками. Ой, яка гарна одразу маса стає. Реакція повністю повинна пройти і помішуємо до моменту, коли тісто буде такого трішки карамельного кольору. Вогонь у мене зараз такий менше середнього, майже маленький. Бачите, колір вже змінюється дуже активно, реакція перестає бути. Ще трішки і можна буде знімати з вогню. До 10 хвилин даємо масі трішки так заспокоїтися, бо вона ще, бачите, активна. І тоді будемо додавати яйця та борошно. Яйця зараз я зіб'ю до однорідності, щоб не гаяти часу. А борошно у мене там 350 грамів, але ми будемо поступово його вмішувати, бо не завжди може все піти, а можливо, треба буде ще й додати.
Все, вливаємо яйця в нашу основну масу і гарненько перемішуємо.
Так, на камері воно якесь аж чорнюще показується, просто так світло падає, але воно таке коричневе. Я додала яйця, бачите, воно трішки ще потемніло. Так, і лишається борошно. У мене тут відміряно вже 350 грамів, і зараз я буду дивитися, чи мені потрібно все. Ось таке тісто виходить, бачите, дуже густе, але борошна більше не додаємо. Воно вистигне в холодильнику, потім ми будемо розкочувати і присипати ще додатково борошном, тому на цьому етапі ми перекладаємо в пакет і відправляємо в холодильник десь на годинку. Борошно в мене пішло всі 350 грамів. Щоб швидше вистигло, можна ось так придавити у пакеті. І тоді це займе трішечки менше часу і буде потім зручно його розділяти. Тісто вже дуже добре охолодилося. І слухайте, як мені вчасно прийшов оцей мій тефлоновий коврик. На ньому буде дуже класно обпікати печиво. Тож застилаю його на деко. Розкатувати буду печивко на стільниці. Я дуже хотіла це все робити з Полінкою, але вона вже заснула. Тож я зроблю зараз, напевно, половину порції, а завтра з нею разом ще. І також я ще дуже хочу прикрасити, зробити ось цю глазур, вона називається айсинг. Спробувати, бо я не робила ніколи таку прям от дуже-дуже класну за технологією. Можливо, у наступних відео пограємося, як буде більш-менш вільний час. Як бачите, дуже гарно знялося тісто. Так, борошно. І зверху тісто теж припиляємо. Так, дістала ще формочки одразу. З прям новорічних у мене тільки отакий набір є. Це ось сапожки, шапка Санта-Клауса і кулька новорічна. Ще дуже давно, колись я брала в АТБ, досить непогані, але такі величенькі. І також є у мене ще радянські, від мами чи від бабусі, <laughs> ось такі.
Так, рибку я, напевно, не буду робити. Зірочку буду. Квіточка є ось. Треба ж отако трішки вирівняти. Так, це буду робити. Сердечко є, але воно якесь криве. І ромбик, або квадратик можна зробити. Ну, це я теж не буду. Так, рибку і ромбик не буду. Так, розкочуємо десь 5 мм товщина. Якщо ще тоньше зробити, тоді вони будуть як сухарі, а нам треба ж м'ягенькі прянички. До речі, формочки я дуже хочу собі придбати зі штампиком, і одразу воно видавлюється. Я вже знаходила, які я хочу, але вже не встигну їх замовити, це вже на наступний рік, можливо, хочу от саме різдвяні. Поки обійдемось такими, що є. Я взагалі шукала хоча б і прості якісь новорічні, але щось не було. Але останніми днями я вже не видивлялася. Можливо, щось з'явилося, можливо, завтра будемо гуляти, я подивлюся ще в тій же Аврорі. Якщо щось буде, то другу партію з Полінкою зробимо з новими формочками. А ще я дуже хочу скалку з такими резиночками, а вони різних розмірів, і там можна теж виміряти. Наприклад, мені зараз треба 5 мм. Я ставлю ці резиночки, і все, ні більше, ні менше я не розкотаю, бо воно буде висота таких резиночок 5 мм. І це так зручно, мені здається. Вона йде металева скалка і такі резиночки. Треба буде собі таке замовити. Тісто просто неймовірне. З нього так приємно це все робити, <laughs> вирізати, воно не липне до рук абсолютно. Я думаю, зараз я тут трошки борошно з цим пензликом зберу, бо такі от мені більш подобаються, це вже з залишків. Духовка нагрілася, відправляю спочатку на 5 хвилин. Буду дивитися, можливо, буде 6, бо 7 це буде багато для цих маленьких, але, можливо, добре для ось цих. Зараз побачимо, поки що 5 хвилин. Ви лише подивіться, яка краса. 7 хвилин рівно у мене з моєю духовкою вийшло. Бачите, вони такі піднімаються і стають опуклі. Це я перевірила зубочисткою, бачите, цей трошки негарний, то думаю, я перевірю по ньому. Ідеально.
Так, щоб ви розуміли, зараз 3 ночі і у нас тривога. Пишуть, що вибухи в Києві. Я не чую, бо у мене і духовка тут домотується, і не з нашої сторони, але друзі пишуть, що жорстко було. А я хочу дознімати відео, бо його виставляти в 7 ранку. Я взагалі затягнула. У мене є ось такий от набірчик, мені подружка віддала. Ну як набір, це я загнула. Там два лишилося. Мікрозелень. Мені треба вона для рецептів, які я вже придумала до Нового року. Але я затягнула, і воно, скоріш за все, не встигне вирости, бо воно росте від 7 до 10 днів, а я хочу вже на днях, ну там пару днів і знімати меню. Але все рівно одне щось посажу, побачимо. Так, редис довго росте, тому будемо руколу. Тут все написано, взагалі класно, я люблю таке, знаєте, немає свого <laughs> своєї землі, то будемо на підвіконні вирощувати. Так, тут ось написано, що треба оцей килимок намочити. Я вже один раз так робила, щоб він був повністю, повністю такий вологий, мокрий. І ще мені повезло, що не треба замочувати руколу, бо інші треба замочувати, вон деякі навіть на 4-6 годин насіннячка, а в мене руколу не треба. Тобто я зараз намочу їх гарненько, кладу в контейнер, насипаю насіннячко, закриваю кришечкою, і так воно у мене стоїть у тіні. Так, скільки воно у мене стоїть? 2-4 дні. Ще провітрювати треба буде і оприскувати. Так. А потім, да, ось коли буде 2-3 см цих уже росточків, я знімаю кришку і ставлю на підвіконня під сонечко. От, бачите, збір урожаю 7-14 навіть днів. Ну, будемо бачити, можливо, мені повезе і за там дня 4-5 воно виросте таке, яке мені треба для рецепту. Якщо ні, то вже буду купувати в магазині, а це потім будемо їсти до салату. Тож давайте робити. По ракетам чисто, не подумайте, я не нехтую тривогою. Все добре, просто не з нашої коли сторони, то я ще можу щось доробити, що мені треба. Ковричок оцей іде одноразовий, тобто воно там проростає в ньому і все, викидається. Намочила дуже-дуже гарно і будемо засипати. Ого, дуже багато, слухайте.
Так, і його бажано ще тако розрівняти, щоб насіння не було одне на одному. Тепер пшикаю водичкою ще зверху додатково, щоб дуже-дуже гарно намокло. Накриваємо кришечкою. Там було сказано не сильно плотно, але <laughs> отако, можливо, я зараз зроблю. О, да. І десь там трішечки буде поступати повітря. Все. Зараз поставлю, можливо, на холодильник. І через 2 дні побачимо, що виросте. Ну, а вам я дякую за перегляд і побачимось вже завтра.